Захисний механізм психіки – це несвідома психологічна реакція, яка запобігає виникненню тривоги або занепокоєння, що може виникнути внаслідок стресового стимулу. Вперше їх описали Зигмунд Фройд та його дочка Анна. Отже, коли ми відчуваємо небезпеку, наші захисні механізми приходять нам на допомогу, навіть якщо загроза є лише уявною. Наприклад, ми думаємо, що наш друг дуже розсердився на нас. Хоча насправді немає жодних доказів цього. Це всього лиш таке відчуття. Зазвичай типовою реакцією на цю ситуацію стане уникнення розмови з ним. Та згодом, скоріш за все, ви дізнаєтеся, що між вами все окей і ніяких непорозумінь не виникало. Таким чином, наші захисні механізми оберігають нас і роблять щасливими, оскільки запобігають необхідності стикатись з чимось, що може бути тривожним та стресовим. Сподіваємось, ви розумієте, що життя не може бути повністю вільним від тривоги чи занепокоєння. Воно має свої злети і падіння, і ми не можемо просто уникати всього і думати, що все буде гаразд. Ось чому ці захисні механізми швидко стають нездоровими способами подолання труднощів, які, можливо, врятували нас того одного разу, але тепер вони лише стримують, шкодять нашим стосункам і відчужують від близьких. Щоправда, варто зробити ремарку, що також є і здорові захисні механізми, але про це пізніше. Ми всі будемо переживати захисні механізми по-різному. Деякі можуть здатися нам надто надмірними чи зовсім не керованими, тоді як інші дуже легко застосувати. Гадаємо, що причина полягає в тому, що ми до них просто звикли або бачили, як їх застосовували інші, коли зростали. Оскільки ці захисні механізми проявляються багатьма способами, то ми розглянемо 12 найбільш розповсюджених. Заперечення. Заперечення – це коли ми просто відмовляємося визнати, що щось сталося. Цей захисний механізм найбільш поширений у людей із різними формами залежностей, коли вони відмовляються визнати або побачити, що в них є проблема. Вони усвідомлюють, що їхнє життя зруйноване і повністю не кероване, але відмовляються це визнати перед собою або іншими. Це також може траплятися в аб'юзивних стосунках, коли людина, яку ображають, відмовляється визнати, що це відбувається з нею. Адже якщо вона прийме гірку правду, то це стане реальністю і означатиме, що їй доведеться щось із цим робити. Зсув. Зсув – це коли ми переадресовуємо свій гнів або тривогу на іншу людину. Наприклад, якщо ви посварилися з другом, то замість того, щоб поговорити з ним, виливаєте весь свій гнів і розчарування на другу половинку.
Інтелектуалізація вступає в гру, коли ми стикаємося з чимось складним. Замість того, щоб впоратися із цими складнощами, прожити їх, ми зосереджуємо всі свої думки та енергію на деталях та способах виправити ситуацію чи краще її зрозуміти, а не дозволити собі дійсно відчути те, що відбувається. Прикладом може бути становище, коли ваш партнер, партнерка каже, що хоче розлучитися, а ви у відповідь включаєте свою гіперлогіку і починаєте думати, хто має виїхати з будинку, як розділити майно, як пропрацювати юридичні моменти і таке інше, замість того, щоб дійсно дати собі час відчути це. Витіснення. Витіснення – це коли ви взяли будь-які погані чи важкі почуття або спогади і виштовхнули їх у несвідоме. Щось ніби викопали яму, поклали їх туди, засипали і назавжди забули. Це може статися внаслідок травми або чогось, із чим ми просто не відчуваємо себе спроможними впоратися. На жаль, цей забутий багаж може потім зіграти злий жарт, оскільки є високий шанс, що забуті спогади спалахнуть знову. Наш мозок просто скаже в цей момент: «Гей, я взагалі-то все пам'ятаю, я просто сховав це від тебе, щоб у тебе була змога функціонувати, але тепер ми повинні з цим розібратися». Витіснення – це лише короткострокове рішення. Проекція. Цей захисний механізм трохи схожий на зсув, але він все-таки відрізняється. Проекція – це коли ми приписуємо свої емоції, думки або мотиви комусь іншому. Наприклад, якщо ви відчуваєте сильну неприязнь до когось, ви можете повірити, що ця людина недолюблює вас. Мета проекції – дозволити виразити бажання або імпульс, але таким чином, щоб наша свідомість не могла їх розпізнати, зменшуючи таким чином тривогу. До речі, якщо вам подобається наш формат і подача інформації, то будемо вдячні за підписку на наш канал і вподобайку. Тепер можемо повернутися до наступного захисного механізму. Гіперкомпенсація. Гіперкомпенсація – це не просто захисний механізм психіки, а також одна з ключових ідей Альфреда Адлера. Цей захисний механізм використовується, коли ми компенсуємо одну сферу нашого життя, щоб надолужити те, чого, на нашу думку, бракує в іншій. Це не означає, що нам насправді чогось бракує, просто ми відчуваємо, що воно так є. Людина, яка не може змиритися з тим, що не може бути хорошою у всьому, буде дуже старатися стати надзвичайно успішною в чомусь іншому. Наприклад, якщо не повезло із сім'єю або є проблеми на романтичному фронті, то людина вирішує з головою зануритися у кар'єру. Регрес. Регрес – це коли ми повертаємося до дитячих способів подолання труднощів. Це дуже схоже на емоційну незрілість. Люди, які емоційно незрілі, зазвичай використовують цей захисний механізм. Замість того, щоб вислуховувати, як ви почуваєтеся, людина, яка використовує регресію, може обзивати вас, влаштувати істерику або надутися та гримнути дверима.
Реактивне утворення. Реактивне утворення – це коли ми діємо в повній протилежності до того, що відчуваємо. Підліткова закоханість – один із ранніх проявів цього захисного механізму. Для прикладу, хлопець сильно влюбився в однокласницю, але при цьому може лаяти її, дражнити на перервах, діяти протилежно до того, що справді відчуває. Але більш доречним прикладом буде ситуація, коли ви дуже хочете отримати підвищення. Проте, коли хтось запитує вас про це, ви вдаєте, що підвищення – це дурниця, і ви навіть не думали про нього. Типовою фразою може бути: «О, я навіть не... Це мені на думку не спадало. Не знаю, навіщо ти про це згадуєш?» Ніби відчувати те, що ви відчуваєте, і виставляти на показ цю надію та хвилювання просто небезпечно. Раціоналізація. Ми можемо вигадувати виправдання для того, що зробили, і певним чином пояснювати це. Припустимо, ви зустрілися з друзями і надмірно розсердилися на одного з них, настільки, що весь стіл затих. Усі дивляться на вас, бо ви здійняли крик. Замість того, щоб вибачитися за свою поведінку, ви кажете щось у стилі: «Якби ти не був таким впертим, мені б не довелося так голосно кричати та гніватися на тебе». Певним чином ви перекладаєте провину на когось іншого, роблячи свою реакцію цілком раціональною, навіть якщо насправді це не так. Або якщо ви візьмете щось у своєї сестри, не запитавши, ви можете сказати: «Ну, у неї і так стільки одягу, для неї це не буде такою великою проблемою». Це способи, якими ми певним чином раціоналізуємо нездорову поведінку з нашого боку. Сублімація. Сублімація – це коли ми спрямовуємо будь-які тривожні емоції, неприйнятні імпульси чи незадоволені потреби у більш прийнятне русло. Наприклад, якщо ми відчуваємо багато гніву чи люті у своєму житті, ми можемо записатися на заняття боксом чи просто сходити в спортзал. Спрямовуючи весь цей гнів у таку діяльність, можна на деякий час приховати його. До речі, на думку Фройда, сублімація є ознакою зрілості та дозволяє людям нормально функціонувати соціально прийнятними способами. Дисоціація. Дисоціація спрацьовує, коли наша ситуація стає надто важкою для нас, і ми повинні відключитися від себе, тобто деперсоналізуватися. В певному сенсі ми ніби висмикуємо мотузку, вистрибуємо з нашого життя у світ мрій, де почуваємося безпечніше. Багато людей повідомляють, що відчувають себе ніби в тумані, або рухаються в сповільненому темпі, або навіть спостерігають за собою з іншого боку. Пасивна агресія.
Пасивна агресія проявляється, коли ми не маємо інструментів чи знань, щоб висловити те, що відчуваємо. Ми просто пасивно виявляємо своє засмучення. Наприклад, замість того, щоб сказати подрузі, що ми були ображені її словами, і обговорити це, ми запізнюємося на вечір, змушуючи її чекати. Або взагалі не приходимо в останню хвилину, бо щось трапилося. Ті, хто виявляє пасивну агресію, роблять усе можливе, щоб створити ситуацію, яка засмутить нас так само сильно, а може й більше, ніж вони самі. Але вони роблять це, не говорячи нам, що засмучені. Вони часто просто кажуть щось на кшталт «зі мною все гаразд, не хвилюйся», хоча насправді все не окей, і вони хочуть, щоб ви потурбувалися. Завершальне слово. Звичайно, існує ще багато інших захисних механізмів. Якщо серед коментарів ми назбираємо ще 10, то обов'язково зробимо про них другу частину. Хоч всі захисні механізми психіки можуть бути нездоровими, вони також можуть стати корисними і дозволяти нам нормально функціонувати. Наприклад, альтруїзм, гумор, сублімація і придушення – це чотири зрілі захисні механізми, які сигналізують про вищу адаптивність. В інших випадках ці захисні механізми можуть утримувати нас від зустрічі із реальністю і діяти як форма самообману. Якщо ви бажаєте нас підтримати, то ви це можете зробити, підписавшись на нас та залишивши вподобайку до цього відео. Також будемо більше ніж раді почути ваш відгук щодо нашого відео. І не соромтеся ділитися ідеями для наступних випусків, адже усі теми ми включаємо до списку ідей для статей на наш сайт.